Вставать? А?
І опять пропадає щось інтернет. А що це таке? Така у нас сьогодні погодочка. Привіт, привіт, хто приєднується. А вдруге спробую вийти в ефір за сьогодні, за цей навіть час, за годину. Привіт. А, то пробувала трохи, а, не ловив інтернет. Погано, походу, чи що по дорозі, а, що казали, що не видно в мене. Як зараз зв'язок? Мене добре чути і чи видно? Може хто написати, буду дуже вдячна. О, двадцять уже людей дивиться. Оце дякую, дякую, видно. Я дуже рада. Вже ми виїхали на таку дорогу, хайвей називається. А, мені здається, тут буде нормально вже ловити. <coughs> Видно, чути, дякую, це дуже добре. Дивіться. Ми вибралися в дорогу.
Хлопці, не жарко там? Тимофій? Не жарко? А?
Холодно.
Холодно?
Будеш булочку чи, пар...
То закрий, щоб не дуло.
Я закрию.
чи пранічку? Що? Що там? Це кром... така висікочка тобі вдруг що. Та не, ї... та й не їстивне.
Єфрем. Помогло тобі? Га?
Нас Єфрем трохи такий в настрої дуже класному.
Помогло?
А, видно, чути.
Ні, то бери ще покричи.
Привіт із Стариків. Що?
Заспокойся.
Держать будеш?
Його ж не можна їсти.
Його не їдять.
Воно погане. Погане.
Привіт із Стариків. А, ви... Привіт, я була колись в Стариках не раз. Це село таке. Навіть
Побач, так. Побач.
була зараз, почекайте.
Побачив? Привіт із Іспанії. Привіт, люди. Все? Все окей уже? А що хочеш? Булочку. Дай Тимофій хлібчик йому той. Так, вже я тут тридцять. О, це вже. А, привіт. Хто приєднується, привіт. Кого що цікавить, запитуйте, пишіть, будемо спілкуватися так. І кому не важко, а, можете так лайки трошки понатискати, буду дуже. То що такенькі там взяв булочки? Їж. О, де? Окей.
Булочка.
Тимофій, дай йому цілу. Є там ще? Хай заспокоїться. Все, тихенько, окей. Дивіться, вони із своїми подушками, цяцьками зібрались так дорогу їдуть.
Єфрем, що таке? Ну то заспокойся.
Інший. Це тільки такі є. Дай йому того мішка, хай вибере сам Тимофій. Чуєш? То, що у нього їсти смачне, махай людям привіт. Коротше, не в настрої. Хай. Так, куди їдете? М-м, ми їдемо в інше місто. В нас така буде сьогодні міні-подорож. Вибралися вже з нашого місця, а, міста. Тому що було це в чоловіка день народження, і ми вирішили поїхати в один ресторан і відразу там походити, погуляти, подивитися. Ми не раз вже були в тому ресторані, я вам навіть не раз показувала, там, де багато так м'яса розносять, ну це дуже, він дуже класний, нам дуже подобається. І ми їдемо в Детройт. Нам їхати десь три з половиною-чотири години, десь так. Уже ми їдемо півгодини, хвилин сорок. Далі. Тому будемо святкувати так день народження Віті, тому що вівторок, ну, ми повечеряли так, по-сімейному посвяткували і все. На какие поступки женщины обратить внимание на первом <laughs> свидании? О? Не знаю. Ну, як не знаю. Я просто Вітю дуже добре знаю з дитинства. Ми, можна сказати, через город, города, знаєте, ці поля. І ми сусіди. То я його знаю, і, знаєте, я дуже дивилася його ставлення до батьків, до сестер, до дівчат в загальному навіть, як, тому що ми одружувались молодими.
Тому так, я на це дуже звертала увагу. Яка різниця у віці у вас з чоловіком? Привіт, привіт. Три роки. Три роки. Е, Віті тридцять три, мені тридцять. Одружилися, мені було дев'ятнадцять, Віті двадцять два. Ну, мені через два місяці і стало двадцять. Точніше, чи через три. Ну, коротше. Де живеш? Живу я в Америці. Ми живемо на даний час, проживаємо в Америці. Буде три роки. Тому так. А какое тебе мясо? На огурцы и воду пере...